Всім привіт, любі українці. Вже та війна замахала. Вже всі такі замучені тою війною. Але всі рівно питання мені задають, тому відповідаю. Чи піде Зеленський на другий срок? Чи піде Зеленський на другий срок? Дивимося. Я не бачу цього. Ви знаєте, його так замахала та війна, що він вже і то все, він дуже змучений, можна так сказати. І дружина йому каже: ні-ні-ні-ні. Хтось третій, когось третього бачу. Ну, тобто не його в президентах. От. Навіть магію на нього той чорт накладає. Не бачу я його, розумієте? Не хоче він. Не дасть йому. Він дуже замучений. Багато буде і ПСО про нього. І я так думаю, що він не все зможе зробити на рахунок допомоги Україні, але не думаю, що він в цьому винен. Тому що гроші вийшли для нього як тупік. Він не бере гроші. Особисто він не бере гроші. Ні, не бачу його на другий срок. 3 роки, 3 роки. Ну, попередження йому йдуть про вбивство. І це ще довго буде продовжувати ті попередження. Ну, коротше, не хоче він. Не буде він. Я не знаю, з кого ми там вибиратимемо, але явно Зеленського не буде. Ну, я так по всякому випадку бачу по картах. Якось так. Особисті розклади Viber, WhatsApp. Прошу. Прошу, чекаю на ваші питання. Всім мирного дня і спокійної ночі, любі українці.